У самому розпалі йде 10-й ювілейний практикум. Зараз ми знаходимося в майстерні, де ми практикуємо всі монтажні приколи, як це запилюється. І одночасно Ірина Віталіївна для підприємців дає поради, як куди розвивати свій бізнес. Це дуже прикольний формат. І зараз Роман Черненький йде в ту залу. Поки що ми з хлопцями вчимося, як це монтувати якісно, а Рома вже підприємцям розказує, як це вдало продати і зробити презентацію для клієнта. Тому, хлопці, хочу сказати тим, хто не зміг приїхати. Це супер тема. Цілі GoodHub змінюються постійно, і зараз цель номер 1 – це зробити максимально корисним для всієї галузі потолочників. Тому до нас, до нас швидше, і ми це зробимо разом. Приєднуйтесь, а мені пора до хлопців.